Треба зібрати людей десь 500, 1000 людей для того, щоб він підняв свою там дупу.
Всі визнають, що в Україні рівень корупції на дуже високому рівні.
Це як будуть люди жити в нашій країні з такою вартістю на електроенергію?
Тобто владі це вигідно, можна так сказати, да, для рейтингів.
Це вже може бути розцінитись як ІПСО і до 8 років позбавлення волі.
Будь-який зараз мітинг, зібрання, якщо він входить в концепцію органів державної влади в підтримку, то він прийде. Якщо він десь проти, то вочевидь, що ніхто не дасть його провести.
Ну, просто на сьогоднішній день потоки, фінансові потоки настільки великі, що до них зараз питаються доєднатись, якось присосатись всі, хто, в принципі, хоче.
Чи доречно створити було би громадські ради при ТЦК? Люди самі перли, а їм казали, ну нам вже не треба, йдіть додому, а зараз нікого туди ніхто навіть не хоче йти.
Я думаю, що просто люди не розуміють, кого вони повинні захищати.
В тій же Німеччині вони не вірять, що у нас таке відбувається.
Інвестиційно привабливо, да? <laughs>
Ну,